Привіт, незламні, больно і печально мені, і, і серце крається і рветься, що ви оце розганяєте оцю зраду. Прекратіть оце розказувати. Да, я розумію, наш смарагдовий, потужний із своєю солоненькою, солоденькою зупинився в Еміратах е, в готелі під назвою Москва. Але, секундочку, це був стратегічний план. Ембер Хьорд, помните? Е, жінку Джонні Деппа, що вона зробила йому в кроваті? Ха? Насрала. Вот, вот. І наш потужний президент, екий хитрець, що придумав, як він придумав насрати в Москві, навірно? Ну, я так думаю, я так вважаю. Ну, а для чого іще було там селитися? Хоче їм насрати в кроваті. А якщо повезе, то вообще на головній площі, тобі ж в вестибюлі. Уявляєте? І тоді ми на весь світ можемо заявити. Наш потужний смарагдовий прийшов і насрав в Москві. А може, ще й наригає. Так що прекратіть зраду розганяти. Всім гарного дня! А, і звісно ж, заходьте в Телеграм, подивіться на цей готель. Я його вже туди поселила. <laughs>